Так, є пропозиції взяти пульти. Пульти на руках усім чи ні? Ви готові вже реєструватися, шановні депутати? Є пропозиція розпочати процедуру реєстрації. Не заперечуємо? Так, включайте, будь ласка, екран. Реєстрація. Реєструємося присутні, будь ласка. Нажимаємо кнопочки. Хоч подвічі попробуйте. Так, зареєстровано сімнадцять депутатів. Всі зареєстрували? Сергійна, ви зареєстрували чи ні?
Катя, реєстрували чи ні?
Та ніби на- нажимали.
Так, пропозиція ще раз. Будь ласка, перереєстрація. Всі уважно давайте зареєструємося. Реєструємося.
Короче, надо, щоб пікнуло, аж тоді нажимати.
сімнадцять.
У когось.
Алло, нас повинно вісімнадцять бути, так? Да?
Списки вже.
А покажіть бо я не поняла, світиться чи
сімнадцять, чого? сімнадцять.
А, только Петро Іванович
Це, це і так багато.
Ні, всі, всі, сімнадцять.
З дев'ятнадцяти обраних сімнадцять присутні.
Всі.
Да.
Трьох нема. Немає Каляви, немає Фугі Тамари Анатоліївни Зле і...
А, вона пішла, да?
І Біланенко.
Ні, так всі зареєстровані. Я до того, чого веду, що всі зареєстровані. дев'ятнадцять депутатів, двадцятий голова. Три, троє відсутніх, сімнадцять зареєстровані.
Всі.
Та все правильно.
Все присутні зареєстрували.
Так, присутніх сімнадцять, сесія правомочна. Які будуть пропозиції стосовно початку роботи сесії? Надійшли пропозиції розпочати роботу сесії. Хто за те, щоб розпочати роботу засідання тридцять третьої сесії Білицької селищної ради восьмого скликання, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? тридцять третю сесію селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Шановні депутати, згідно регламенту селищної ради, протокол сесії веде секретар ради. Підрахунок голосів та протокол поіменного голосування при голосуванні по питанню порядку денного сесії здійснюється за допомогою системи електронного підрахунку голосів. Заперечень не буде? Не буде. Порядок денний пленарного засідання виведено на екран. Пропонується для доповідей десять хвилин, для виступів до п'яти хвилин. Засідання провести пропонується за дві години без перерви. Є інша пропозиція за годину. Не заперечуємо без перерви.
Ну, це...
Годину без перерви, якщо не заперечуємо.
Згідно, враховуючи рекомендації щодо непроведення лічильних комісій, було знято про затвердження звіту е, керівника Білики Агро, яке було у нас десятим, зараз стоїть десятим, те було питання, яке тридцятим про передачу з державної власності в комунальну е, будівлі ем пе о.
Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний, прошу голосувати. Голосуємо пультами. Так, дякую. Шановні депутати, перед розгляду, переходом до розгляду порядку денного пропонується згадати поіменно мешканців нашої територіальної громади, хто відстоював інтереси незалежності, суверенітету нашої держави і віддав життя за нашу незалежність і за нашу свободу. Будь ласка, Ірина Олександровна, зачитайте список поіменно.
Список загиблих учасників бойових дій та військовослужбовців Збройних сил України, які героїчно загинули в бойових діях по відбиттю військ Російської Федерації. Це Месещин Сергій Олександрович, Дзерен Антон Миколайович, Казирін Анатолій Миколайович, Бурса Євген Олексійович, Сивець Богдан Олександрович, Крупа Микола Дмитрович, Титенко Юрій Алімович, Савенко Олександр Іванович, Биба Сергій Олександрович, Дацько Олександр Володимирович, Жмуть Вадим Віталійович, Марусевич Олександр Миколайович, Бідніна Сергій Олексійович, Кущ Олег Сергійович, Оборонов Олександр Михайлович, Вербелюк Владислав Миколайович.
Шануємо хвилиною мовчання. Шановні депутати, є пропозиція перейти до розгляду, розгляду порядку денного тридцять третьої сесії восьмого скликання. Перше питання про затвердження місцевої програми розвитку сфери надання адміністративних послуг Білицької селищної ради на дві тисячі двадцять третій рік. Дане питання обговорювали, пропозиція, голосуємо, так?
Да.
Голосуємо. Включаємо, будь ласка. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання номер два. Про затвердження звіту про виконання бюджету Білицької селищної ради територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Пропозиція голосувати. Дане питання заслуховували. Так, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду третього питання. Про передачу субвенцій з бюджету Білицької селищної територіальної громади у дві тисячі двадцять третьому році. Пропозиція. Пропозиція, голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про внесення змін до бюджету Білицької селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Пропозиція. Голосуємо.
Тут це, ж- це тут вносимо зміни у е, вісімдесят тисяч на ювілейному.
Голосуємо, шановні депутати.
В чому питання?
Це тут? Підожди.
Так, рішення прийнято. Павло Олександрович, що у вас за питання, скажіть?
У мене питання за вісімдесят тисяч, за які ми не оприділилися, які вже виділили, да, пору- поріг е, під пенсійним фондом.
Там там не тільки ж поріг, Павло Олександрович.
То це в цьому питання?
Павло Олександрович, по-перше, по-перше, там ціла споруда і передня частина споруди. Якщо ви їхатимете назад з Біликів, заїдьте, подивіться. Там нижня частина цоколь, приміщення Ц Г управління, чотири каркаси, чотири цих, що там на каркаси, що там, не знаю, прикручується, плюс входи, плюс крильцо, плюс всередині другий поверх піднімаєтесь, ступеньки там щось робили, і внизу на цьому, на, при вході на першому поверсі.
Микола Володимирович, Микола Володимирович,
Про що ми говоримо?
Та робота скільки не стоїть.
Значить, Тетяна Павловна, я з цього часу сьогодні сказав, будь ласка, якщо у вас є пропозиція, хто в Біликах є підрядчик, який може виконувати...
Покажіть кошторисну, покажіть кошторисну,
Е, ви, ви, ну, кошторис є, прийдете, ми покажемо.
покажіть косу- кошторисну документацію.
Є в нас кошторис.
Не треба, я не...
Ми ж, ви розумієте, ми ж плати, ми платимо тільки тоді, коли є всі документи в повному обсязі.
Я розумію, так а чому ви не...
Платити ми не будемо просто так.
Я розумію, чому ви не показали, не доводите до відома депутатів, за що ви платите вісімдесят вісім тисяч? Це не вісім тисяч.
Тетяна Павловна, є в селищній раді кошторис. Петров, заступник по Ж К Х, доповідав, що є документи, прийдіть, ознайомтеся.
Я вам ще раз кажу.
Ви... Ми ще, ми ще не пла...
Поставте на голосування.
ми ще не платили, проплата ще не пішла. Прийдіть, ознакомтеся, документи є в наявності.
Так ми вже проголосували. Який толк? Значить, поставте на це, це питання, виключте із оцього питання.
Тетяна Павловна, виключати я нічого не буду, документи є в наявності, дане питання проголосовано.
Та понятно. А що ви? Я вам ще раз кажу. Правильно, бо ви це не голосування. Це отут три часа чи чотири промурижили і отак тихо, втихаря протягнули оце питання.
Тетяна Павловна, ваше право голосувати за чи голосувати – це право кожного депутата.
Я вам ще раз кажу, ви протягнули, багато тут депутатів би не голосували, ви протягнули це питання просто так, всліпу.
Тетяна Павловна, я думаю, ми жодне питання тільки шляхом переговорів, попередньо обговоривши, погодивши, голосуємо.
Микола Володимирович, Микола Володимирович, я вас ще раз кажу, та робота не стоїть тих грошей, ви мені не розказуйте.
Шановні присутні, скільки зараз е, купити те саме вікно, я не знаю, чи двері купити, встановити все остальне?
Я не знаю, вікно двісті п'ятдесят гривень стоїть квадрат плитки, я вам скажу.
Тетяна Павловна, там не квадрат плитки, там повністю,
Там двадцять чотири квадрати.
там передня частина приміщення, Ц Г управління, нижня частина.
Я вам ще раз кажу, там двадцять чотири квадрати.
Так, переходимо до слідуючого питання.
Переходимо.
Так, п'яте питання. Про внесення змін до структури штатної...
Якби ви не були зацікавлені, ви б так не настоювали б на своє.
Тетяна Павловна, я попрошу.
Попрошу.
Ну, не заважайте, я прошу. До, до структури та штат, до штатної чисельності працівників апарату виконавчого комітету та іншого, інших виконавчих органів ради.
Понятно, як протягнули отак тут, безсовісні от. Не понаїдаються ніяк.
Голосуємо. П'яте питання.
Все мало, блін, не понаїдаються ніяк.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги. Слухати будемо чи голосуємо? Голосуємо. Слухали, голосуємо. Найдіть підприємця, який готовий надавати послуги, питань немає. І буде заключати...
Викиньте в інтернеті, люди найдуться.
Так, рішення прийнято, дякую. Зараз ми сесію проведемо, я вам конкретно наведу приклад. По Біликах, де ми проводили ремонт, і інші підприємці були залучені, і які недоліки, я вам скажу, були.
Не надо мені, не надо мені розказувати.
Так, переходимо до розгляду слідуючого питання. Сьоме питання.
Через поріг, через коридор недоліки подивіться.
Про передачу на баланс К П Бутенківське та закріплення за ним на праві господарського відання захисної споруди цивільного захисту.
Ви
Сьоме питання.
не
Слухали, голосуємо.
Це той підвал, що у, у
заставляйте мене те казати, що я знаю.
А?
Черському домі.
Ага.
Так, рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання номер вісім. Про здійснення державної реєстрації об'єкта нерухомого майна. Голосуємо? Голосуємо. Включаємо.
Позор буде.
вісімдесят вісім, а то мільйон дев'ятсот, то.
Це мільйон дев'ятсот отак протягнув.
Так, рішення прийнято.
Що ти переживаєш?
Дякую. Переходимо до розгляду
Так не буде.
Буде.
дев'ятого питання про здійснення державної реєстрації об'єкта нерухомого майна. Пропозиція, голосуємо, так?
Буде. Закрути Роман так, що хер ти знатимеш.
А, ну.
А тоді все робиться.
Рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду десятого питання про заслухання звіту про роботу зняли.
Ні, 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 тридцята. Те, що в порядку денному.
тридцяте, да? Про надання згоди на безоплатне прийняття державного майна в комунальну власність Білицької селищної територіальної громади. За неї голосуємо.
Пожарка, машина і все то.
Так, голосуємо. Голосуємо.
Отож.
Ні, ні. Ні.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання. Про безоплатну передачу громадянам приватну власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області. Пропозиція, голосуємо. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про виділення громадянам в натурі земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області. Пропозиція. Голосуємо. Так, дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про надання дозволів громадянам на розробку технічних документацій, землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок, паїв, натурі, на місцевості на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області. Пропозиція. Голосуємо. Дане питання опрацьовувалось.
Що по кожному, по кожній сумі усі голосували. Не так, що одним пакетом. А за оце, за це, за оце.
Так, рішення прийнято, дякую. Переходимо до розгляду чотирнадцятого питання.
А не, не пакетом.
Про розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загального користування, відведеної для цілей поводження з відходами на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області.
Ну, ти що хочеш пакетами робити?
Пропозиція. Голосуємо.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання п'ятнадцятого. Про надання дозволу ка пе «Бутенківське» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області за межами села Свічкарова та існуючою, та існуючою свердловиною. Голосуємо.
А кому ж? День тому, три тому.
Підождіть, а там передали свердловину хіба ці е, водоводи? Там же кооперативне воно все, Микола Володимирович.
Це то ж не ця.
Так, рішення прийнято.
Це ж не ця, там коли на ту,
Так, слідуюче питання шістнадцять. Про розробку паспорта водного об'єкта ставка в селі Жуки Полтавського району Полтавської області. Пропозиція голосування. Голосуємо, так?
це там, де був колись у них, отам е, винний завод оце.
Вона не працює чи що там?
Я не знаю.
Так, рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання сімнадцять. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва ес ем те Білики Полтавського району Полтавської області Кищенко Тетяні Павлівні.
Зараз діюче. Діюче, так а що ми землю, людську землю
Пропозиція.
Останнє повідомте, щоб я вам протокол.
людську свердловину.
Так, голосуємо.
Микола Володимирович, можна?
Рішення прийнято. Да.
Бо я не розібрався трішки, це ще уяснив. Там ми передали е, ділянку, дали добро комунальному підприємству Бутенківське у Свічкареву. Наскільки е, тут просто фуги немає і Біленка, там же, наскільки я розумію, там кооператив, він же е, сам забезпечує себе водою. Це не ту ми, ми свердловину чи не ту?
Павло Олександрович, на земельну ділянку, де є існуюча свердловина, де люди користуються водою, повинен бути документ однозначно на земельну ділянку. Ви ж самі прекрасно розумієте. До нас, коли приїжджають, задають питання по всіх, де ми здійснюємо забори води для того, щоб населення брало, чи це кооператив, чи це комунальне підприємство. Комунальне підприємство брало дозвола, дозвільні документи на те, щоб мали право надавати чи брати воду. Без документів вже ми це. Нам треба виготовити документи на земельну ділянку. Ну, до речі, там люди, там, там люди у Свічкарево, ще коли ми пройшли вибори, там вони розділилися. Одні за те, щоб кооперативі, інші за те, щоб комунальне підприємство. Ну, питання це буде за людьми. Як люди вирішать, так воно і буде. На сьогодні. Якоби так. Переходимо до слідуючого питання, вісімнадцять. Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в селі Бутенки Полтавської району Полтавської області Карату Володимиру Олександровичу. Пропозиція. Голосуємо.
Так, рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання дев'ятнадцять. Про проведення державної реєстрації права комунальної власності на території територіальної громади особи Білицької селищної ради на земельні ділянки по вулиці Пристанційній, два Б, СМТ Білики, Полтавського району Полтавської області. Голосуємо. п'ятнадцяте питання. Так, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду двадцятого питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки на земельні ділянки на території Білицької селищної ради Полтавського району Полтавської області ТОВ Ukraine Tower Company. Голосуємо?
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. двадцять перше. Про надання в оренду земельної ділянки по вулиці Полтавській, сто одинадцять В в селі Бутенки Табарському Валерію Івановичу. Голосуємо. Дане питання слухалось, голосуємо. Так, рішення прийнято. Слідуюче питання двадцять два. Про надання в оренду земельної ділянки по вулиці Полтавській, в селі Бутенки Гудзю Володимиру Михайловичу, Гусь Людмилі Іванівні.
Голосуємо.
Голосуємо. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання двадцять три. Про надання в оренду земельної ділянки для городництва на території Білицької селищної ради Полтавської району Полтавської області Халяві Михайлу Івановичу. Пропозиція. Голосуємо. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання двадцять чотири. Про встановлення сервітуту на земельну ділянку по вулиці Миру два Б в СМТ Білики Полтавської району Полтавської області Кучер Ользі Іванівні. Пропозиція. Голосуємо.
Це та, що
Так, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання двадцять п'ять. Про проведення державної реєстрації права комунальної власності на за територіальної громади особи Білицької селищної ради на земельну ділянку площею шість кома нуль га на території Білицької селищної ради Полтавської району Полтавської області. Пропозиція. Голосуємо. Так, рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду слідуючого питання. двадцять шість. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону на території Білицької селищної ради Полтавської району Полтавської області.
Голосуємо.
Пропозиція. Голосуємо.
Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання. Про розгляд заяви Піскуна Станіслава Олександровича щодо внесення змін до договору оренди від двадцять восьмого нуль першого двадцять другого року.
Е, Микола Володимирович, ми
Ні, ну тут в проєкті рішення виправлення про те, що після розгляду, після слова вирішила, звучить відмовити.
Відмовити, так? Да?
Відмовити щодо внесення змін.
залишити, скільки там було? дванадцять відсотків було, да, без змін залишити.
Залишити без змін на дванадцять. Так,
Тобто ми зеленою кнопкою голосуємо, виходить, так?
А чим голосу?
ні, так, ні, зелений.
Якою кнопкою?
Зеленою.
Ні, залишити без змін.
Проект рішення, питання звучить про розгляд заяви Піскуна Станіслава Олександровича.
Ну, розглянули.
Після обговорення було внес, що залишити без змін. Після слова вирішення вирішили, у проекті рішення звучить, що відмовити задоволення даної заяви і залишити без змін на дванадцять відсотків. Так?
Зеленою кнопкою голосуємо.
Так.
Голосуємо.
Бідні нещасні маркетологи тиждень п'ятнадцять тисяч у місяць не
Так, рішення прийнято. Слідуюче питання. двадцять вісім. Про розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок загального користування по під місця поховання. Голосуємо. Рішення прийнято. Слідуюче питання двадцять дев'ять. Про звернення депутатів. Зачитуємо чи голосуємо? Голосуємо.
Ні, так їхні ж машини стоять.
Шановні депутати, голосуємо.
Як нам таки що? Тоже ж можна загородити, да?
Так, рішення прийнято. Запитання, побажання. Так, шановні депутати, засідання тридцять третьої сесії восьмого скликання оголошую закритим.
Так.